Тут уже зійшов сніг. Ми чимало висипали посипочного матеріалу в місто. От, як ви вже могли бачити, у нас розпочати вже на цьому тижні, цілий тиждень прибирається посипковий матеріал.
Бачила вже.
Робота ця йде непогано, доволі добре. Нами планується зробити декілька суботників в місті. От. Звичайно, це б хотілося, щоб це була ініціатива громадян, мешканців міста.
Ну, тобто, знову, якщо люди зорганізувалися, вони можуть поінформувати транспорт, от як минулі роки ви готові надавати, щоб вивезти сміття і таке інше.
Да, отут в ці дні ми будемо організовувати транспорт, давати дозвіл на полігон вивозити безкоштовно відходи.
Ну, це дуже немаловажливо, це дуже важливо.
Да. От. Хотілося б звернутися до наших містян, щоб вони, от ми зараз розпочали знову роботи по очистці кладовищ від сухостою, щоб вони теж долучилися, прийшли там, подивилися до своїх могил рідних, от, за якими вони доглядають. От, ми б це за якийсь період часу змогли б це вивести, от, і да, ліквідувати.
Ну, теж там організувати місця, куди б треба було б зносити сміття.
Вони зараз можуть зносити, там ці місця є, вони б їх просто знесли, і ми б їх ліквідували потім ці
Ну, хай трошки підсохне, тому що ще, в принципі, ще трошки рано, але.
сміттєзвалища. Да. От, але щоб так, щоб вони планували. Да. Далі, в парках, скверах у нас працюють наші працівники, вони там це все зроблять. Хотілося, щоб, може так як раніше, навчальні заклади трохи дітей долучали до цієї роботи.
Ну, змусити не можна, але загітувати, переконати, якби.
Я й не кажу змусити, долучати, щоб дітки знали, хоч як це воно робиться, цінували
Можливо, разом з батьками, тоді буде все краще значно.
працю, да, і працювали, і шанували працю тих, хто зараз працює тут по прибиранню міста, тоді він може і не кине від якогось там папірця на землю. От, а мабуть, і навпаки десь там і підніме, і десь комусь там пораду так, більш, що так не робити.
Підкаже, що так не можна зробити.
Да. До Дня довкілля ми плануємо провести таких пару
Великих міських заходів.
тематичних суботників. Да. Да.